Має відбутися вже розмова президента США із Путіним, після чого Трамп і Зеленський домовилися зв'язатися ще раз. Більше подробиць про усі ці перемови, а також про, власне, дзвінок Трампа Путіну будемо дізнаватися впродовж цього випуску новин. Вже минула сімнадцята, канал один плюс один в ефірі об'єднаного марафону. І про все, що актуальне, зараз розкаже команда Т С Н. Третій день жалоби в Білопільській громаді на Сумщині. Там дев'ятеро загиблих, із семи потерпілих в лікарнях залишаються четверо, вони в стабільному стані. Росіяни атакували безпілотником пасажирський автобус в суботу вранці. Серед загиблих дві родини і люди, які евакуювалися з Білопілля. Під час обстрілу в салоні була багатодітна мати, що виховує вісьмох дітей. Вона дістала поранення, а мати ще двох малюків загинула. Після цієї атаки рятувальники таки вмовили евакуюватися з громади родини з неповнолітніми. У броньованих автомобілях десятьох дітей та двох дорослих вивезли із-під обстрілів у більш безпечне місце. Близько півдня росіяни вдарили по Краматорську, це Донеччина, фугасною бомбою потужністю двісті п'ятдесят кілограмів. Вони влучили по приватному сектору. Під завалами опинилися вісімдесятирічна жінка та шістдесятидворічний чоловік. Їх деблокували з-під руїн, вони під наглядом медиків. Під час атаки понівечено сім будинків. Дві людини загинули, сім поранених на Херсонщині. Зранку росіяни з дронів атакували обласний центр. Уламкових поранень зазнав чоловік, безпілотник поцілив його авто. А пізно ввечері окупанти з артилерії вдарили по іншому району міста. Загинула жінка і ще троє поранені. В центральному районі під ударом опинився залізничний вокзал, уражений локомотив. Також понівечено дві багатоповерхівки, сімнадцять приватних будинків, стільникова вежа і завод. Двоє потерпілих внаслідок нічної атаки на Сумщині. По Шосткинській громаді ворог вдарив шістьма безпілотниками, поцілив в місцеве підприємство. Поранення зазнав охоронець. І ще один поранений в Есманській громаді. По ній загарбники гатили з мінометів. А в Попівській через влучання дрона цілу ніч гасили пожежу. Трьох людей окупанти поранили в Куп'янську на Харківщині. О пів на десяту ранку російський літак скинув авіабомбу на приватний сектор. ФАБ п'ятсот упав поруч із будинком. Чоловік дістав вибухове поранення. Ще дві жінки гостру реакцію на стрес. Внаслідок атаки району зруйновано тридцять осель, два склади, техніку, агропідприємства. У Чугуївському районі під удар потрапило ще одне сільгоспвиробництво. По Харківщині загалом окупанти били чотирма керованими авіабомбами і чотирнадцятьма дронами «Камікадзе». Понад шістдесят атак росіян на українські позиції сталися цієї доби на Покровському напрямку. Він залишається найгарячішим на фронті. Окупанти намагаються штурмувати по всій лінії зіткнення.
Оточити Покровськ, зайняти населені пункти Удачне, Котлине, Лисівку, аби якомога ближче підійти до міста, а також просунутися в Котлярівці. Там окупанти вже намагаються прорвати нашу лінію оборони, аби наблизитись до адмінмежі з Дніпропетровщиною. Подекуди до неї залишилося росіянам менше як п'ять кілометрів, тому тиск там на наші позиції не спадає ні на добу. Не менш інтенсивні бої на Новопавлівському напрямку, це села неподалік тимчасово окупованого Курахового. Там росіяни атакують Константинополь та Богатир, а на Лиманському відтинку наші воїни відбили більше як двадцять штурмів. За добу росіяни в своїх наступах втратили понад тисячу солдатів, один танк, кілька бронемашин і майже сотню одиниць колісного транспорту. Отже, Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Дональдом Трампом. А зараз має відбутися розмова президента США з Путіним, після чого Володимир Зеленський і Трамп домовились зв'язатися іще раз. У соцмережі Truth Social Трамп написав, що темами розмови буде зупинка кривавої бані, тобто війни в Україні, і торгівля. Планується, за словами президента, також розмова з лідерами країн НАТО. Втім, як стало відомо, європейські лідери теж вже поговорили з Трампом перед цією розмовою. Більше подробиць про перемови, а також про дзвінок Трампа Путіну. Докладніше про все це будемо говорити з власною кореспонденткою Т С Н в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, що відомо, чи розпочалася вже телефонна розмова Трампа, Путіна і взагалі, що знаєш про ось ці сьогоднішні переговори? Телефон сьогодні буде гарячий.
Вітаю, Святе. Так, справді ця телефонна розмова між Трампом та Путіним має розпочатися саме у ці хвилини. Чи вже вона триває, поки що ми підтвердження не маємо. Але буквально щойно завершився брифінг речниці Білого дому Керолайн Левіт, і вона сказала, що ще раз підтвердила, що о сімнадцятій за Києвом, тобто у ці хвилини вже розмова має розпочатися. І одразу після її завершення Трамп набере Володимира Зеленського. Левіт підтвердила, що метою Сполучених Штатів у цих розмовах і взагалі ширше у мирних переговорах є досягнення стійкого миру та припинення вогню, але знову вже не вперше підкреслила, що президент Трамп розчарований обома сторонами конфлікту і що він прагне якнайшвидшого завершення війни. Раніше Трамп у своїй мережі Truth Social писав про те, що він сподівається, що це буде продуктивний день, що в результаті настане тривале припинення вогню, а зрештою і справжній мир. Очевидно, що ці переговори відбуваються після п'ятничних перемовин у Стамбулі. Трамп тоді не став критикувати Путіна за те, що той сам не приїхав до Туреччини і прислав замість себе Делегацію, яку Володимир Зеленський назвав бутафорною. Трамп тоді заявив, що необхідна його особиста зустріч із Путіним, мовляв, без неї нічого не буде. І Левіт сьогодні підкреслила і підтвердила, що ця опція залишається, опція їхньої можливої особистої зустрічі. І а, також а, тим часом а, справді стало відомо, що європейські лідери, а саме лідери Франції, Британії, Німеччини та Італії, спрацювали, так би мовити, на випередження і вже поговорили із Трампом перед його розмовою з Путіним. Ось що написав Еммануель Макрон у себе у соцмережі Ікс.
Президент Путін має продемонструвати, що він прагне миру, прийнявши тридцятиденне безумовне припинення вогню, запропоноване президентом Трампом і підтримуване Україною та Європою.
Уже втретє лише цього місяця європейські лідери говорили із Трампом, і їхня мета – переконати його у тому, щоб він наполягав на припиненні вогню. Те, що саме ця тема була провідною, підтвердив і речник британського уряду напередодні у Ватикані. До речі, Володимир Зеленський уперше після сварки у Білому домі побачився із віце-президентом Джей Ді Венсом. І Венс пізніше підтвердив, що під час цієї розмови вони також говорили про досягнення тривалого припинення вогню і миру. І умови, на які наполягають, це саме ті умови, на яких наполягають у Києві та європейських столицях, але на них, як відомо, не хоче погоджуватися Путін. Блумберг у свіжій публікації пише про те, що а, Путін відчуває свою силу і не збирається йти на компроміси, бо оцінює своє становище позитивно і сподівається досягти проривів на фронті. Financial Times, до речі, теж повідомляло про те, що Путін відмовився приймати мирний план, запропонований американцями і привезений йому спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. І нібито саме через це Віткофф відклав свій черговий візит до Москви. Тож подивимося, чи вдасться сьогодні Трампу переконати Путіна і чи наступлять якісь наслідки після цієї розмови. Адже раніше, нагадаю, Трамп говорив про можливість запровадження додаткових нищівних санкцій проти Росії. І нагадаю, що у Сенаті вже зареєстрований законопроект, який пропонує п'ятсот відсотків тарифів для всіх країн, які купують російську нафту і газ. Тож, Святе, продовжуємо стежити за, за ситуацією і сподіваємося побачитися ще упродовж цього випуску.
Дякую тобі, Ольга Кошеленко, кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах, про день такої телефонної дипломатії, про перемовини Трампа і Путіна, які, ймовірно, мають відбуватись просто зараз, і яким вже передувала телефонна розмова між президентами США і України. Трамп і Зеленський також домовились згодом зідзвонити ще раз вже за підсумками ось цих російсько-американських переговорів і синхронізувати подальші дії.
Сформувати національну переговорну групу, яка буде працювати на постійній основі. Це доручення президента. Рішення про її необхідність Володимир Зеленський ухвалив після переговорів у Стамбулі минулого тижня. За словами президента, зустрічі п'ятнадцятого і шістнадцятого травня продемонстрували світу готовність України наближати мир. І найбільшим їх результатом стала домовленість про обмін військовополоненими у форматі тисяча на тисяча. Зараз українська команда вже працює над деталями майбутнього обміну. Окрім того, Зеленський похвалив нашу делегацію, місію зауважив, вона виконала, розмову вдалося втримати в гідних рамках. Україна і надалі наполягає на повному припиненні вогню для збереження життів, а ще не боїться прямих переговорів із Росією, які, як додав президент, важливо не затягувати війну. Посли Європейського Союзу погодили створення фонду на сто п'ятдесят мільярдів євро для переозброєння Європи та допомоги Україні. Називатиметься він «Сейф». Це дослівно розшифровується як «безпекові дії для Європи». І надаватиме позики членам Євросоюзу та інших країн, зокрема і Україні, на спільні оборонні закупівлі. Останню версію документа, в якому вигляді працюватиме фонд, остаточно розглянуть на засіданні в середу, двадцять першого травня. Запуск сейфу раніше анонсувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час презентації Білої книги щодо європейської оборони. Історична угода після Брекзиту. Велика Британія домовилась з Європейським Союзом про торгівлю та оборону. Угода містить три тексти: партнерство в галузі оборони та безпеки, спільну заяву про об'єднану роботу над геополітичними викликами, як от війна Росії проти України, і спільне розуміння щодо низки інших питань. Верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас заявила, а Британія захищає свою позицію і свої побоювання, і Європейський Союз робить те саме. Це найбільший компроміс відтоді, як майже п'ятдесят два відсотки британців проголосували за вихід країни з Євросоюзу. Зараз документ перебуває на розгляді усіх двадцяти семи урядів Є С. Пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу вшанували в Берліні. Акція відбулася на вісімдесят першій роковини депортації кримських татар. Активісти зібралися біля Бранденбурзьких воріт. Учасники вимагали офіційно визнати депортацію сорок четвертого року актом геноциду на рівні Бундестагу. Вони нагадували, майже половина кримсько-татарського народу загинула внаслідок цієї депортації. І саме безкарність минулих злочинів призводить до нових вже за сучасної окупації Криму та російської війни проти України.
Ми б хотіли домогтися визнання депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року актом геноциду в німецькому Бундестазі і закріпити за Кримом статус національної автономії кримських татар.
Це про пам'ять, це про відповідальність і про відповідальність Росії перед Україною, перед кримсько-татарським народом за ті злочини, які були скоєні радянською владою, і за ті злочини, які Росія продовжує, продовжує скоювати сьогодні е, в окупованому Криму і не тільки, і по всій території України.
Міжнародна команда лікарів зі США вже у восьме приїхала до Львова, щоб безкоштовно допомогти українським дітям. Упродовж тижня вони консультують і оперують дітей із вродженими вадами обличчя, голови та шиї. Усі операції надскладні, але для родин вони без жодної копійки. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик продовжить.
У коридорі Охматдиту черга. Деякі родини приїхали за сотні кілометрів, аби отримати консультації команди медиків. Матвій – один з найменших пацієнтів.
Як він дихає? Супер. Дуже, супер. Дуже супер, супер.
Йому лише два місяці. Хлопчик народився з розщіленим піднебінням.
Всередині там не видно, але ну, нам важко, наприклад, їсти. Дуже важко. Їмо е, каші е, з бутилочки спеціальної замовляли.
Після огляду лікарі вирішують, що оперувати поки зарано. Просять повернутися, коли хлопчику виповниться рік, а поки пильний нагляд і рекомендації. Десятирічний Костянтин теж чекає на хірургічне втручання. Родина вже проходила цей шлях, але тоді операція зірвалася в останній момент.
Вже навіть і в лікарню оформили, і аналізи усі взяли, і він раптом захворів, ротавірус.
Хлопчик має вроджені вади і дуже чекає на пластику обличчя, каже мама. Операція буде непростою.
Бо ти шкіру поставиш, воно ж буде висіти. Ну А якщо ребро, це вже якась да, каркас.
Такі втручання зазвичай коштують десятки, а іноді й сотні тисяч гривень, але у Львові все безкоштовно.
Some cases that are extremely difficult, and, uh, but we've got experts from uh, the United States.
Будуть деякі надзвичайно складні випадки, але у нас є експерти зі Сполучених Штатів. До прикладу, Джеймс Суен був лікарем Білла Клінтона.
Uh, James Suen has been a doctor to President Bill Clinton.
У нас є пластичні хірурги, які є експертами у реконструкції обличчя та рук, а також дерматологи.
We have plastic surgeons who are experts in reconstructing the face and the hands.
У нас є щелепно-лицьові хірурги.
And, uh,
Команда медиків США приїжджають в Україну з початку повномасштабного вторгнення, і небезпека їх не лякає. Хірург Стів Ортен розповідає, як тільки вирішив їхати, одразу багато колег теж почали говорити про бажання долучитися.
and they said, "You're going to Ukraine?
Ви що, їдете до України? Я теж хочу поїхати і допомогти.
I want to go and help too."
Так багато інших лікарів почали приходити та приєднуватися, телефонувати мені та питати, як вони можуть приїхати.
So many other doctors started coming and joining, calling me and asking how they could come and help.
Протягом цього тижня медики планують проконсультувати до сотні дітей.
Частина з них вже відібрана на операції, це приблизно тридцять-тридцять п'ять пацієнтів, які ми ще раз подивимося і затвердимо. В основному це є патологія щелепно-лицевої ділянки. Левова частка – це є розщілини губи і піднебіння, а також різні деформації обличчя, післятравматичні рубці деформуючі.
Чимало дітей приїхали з прифронтових регіонів, де через обстріли доступ до складної медичної допомоги майже відсутній. Тому такі місії наразі чи не єдина можливість для родин отримати лікування в Україні. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
І ще одна американська місія в Україні. Про неї ми дві години тому говорили в студії Т С Н. До нас завітала співорганізаторка місії Face to Face Іванка Небор, лікарка-українка, яка зараз навчається в США і організовує поїздки провідних американських хірургів до нашої держави. А разом із українськими колегами вони безоплатно оперують військових і цивільних українців із тяжкими травмами обличчя. У цьому місяці американські пластичні хірурги прооперували ще двадцять п'ять українських пацієнтів із понівеченими внаслідок війни обличчями. Серед них сім дуже складних випадків, коли лікарям доводилося повністю відновлювати втрачені кістки та щелепи. Це вже п'ята ось ця місія іноземних лікарів програми Face to Face до України. А в травні до Львова приїздили вісім пластичних хірургів та вісім медсестер зі США. Загалом під час таких благодійних відряджень до України американські лікарі прооперували вже сто сорок п'ять пацієнтів.
Ми робили а, дуже комплексні пересадки тканини, кісток з ніг для реконструкції а, обличчя. І в кожній операційній разом поряд з американським хірургом і медсестрою завжди були українці, тому що мета наших місій – це також навчання українських а, лікарів і медсестер. Українські лікарі повинні самостійно виконувати ці операції і бути спеціалістами в цій сфері, тому що, на жаль, навіть якщо війна закінчиться зараз, цих пацієнтів цієї роботи буде ще на декілька-декілька років.